Заміна ГРМ на вазовському восьмиклопі. Для початку виставляємо метки ГРМ. Крутимо маховик і дивимося в отвір, поки не побачимо рисочку. Це наша мітка колінвала. Після того, як виставили мітку колінвала, дивимося на мітку розпредвала. Вона должна дивитися так, як на відео. А точніше, должна дивитися на ребро металевого захисту. Відкручуємо болт колінвала, ключиком на 17 відкручуємо натяжний ролик, знімаємо ремінь і будемо відкручувати шестерню розпредвала. Ось таким методом фіксуємо шестерню, ключом на 17 відкручуємо болт. Дуже обережно витягуємо саму шестерню, так як може знизу випасти шпонка. Відкручуємо болти кріплення металевого захисту та кріплення помпи. Заодно підставляємо тазик і зливаємо антифриз. Зачищаємо посадочне місце під помпу, беремо нову помпу і встановляємо. Ставимо металевий захист, прикручуємо і зажимаємо помпу. Вставляємо назад шестерню, зажимаємо тим же ж самим способом. Держимо приспособу і зажимаємо ключом на 17. Установляємо новий ремінь ГРМ і обов'язково дивимося на мітки ГРМ, щоб вони нікуди не з'їхали. Натягуємо натяжний ролик і зажимаємо. Головне не перетягнути ремінь ГРМ. Він повинен легко скручуватися, так як на відео. Установляємо назад шків колінвала, ставимо пластиковий захист і заводимо машину.